Вітаємо всіх у новому році. Вітаємо в етері "Ранку вдома".
З вами сьогодні Костянтин Октябрський та чарівна Ірина Хоменко. Маестро Руслан Шокюров супроводжує цей понеділок музичною імпровізацією.
А на кухні господарює наш кулінарний експерт Чаба Бакош.
Бажаємо нам усім, щоб цей рік став кращим за попередній, і починаємо з малого. Докладаємо зусиль до того, аби вже цей ранок був вдалий.
Команда телешоу "Ранок вдома" підготувала для вас цікаві сюжети та рубрики.
Про психологічну і сексуальну реабілітацію військових.
Про свіжий пакет санкцій Євросоюзу проти країни-терористки.
Про те, що їсти взимку, аби залишитися здоровими та сповненими сил.
З гостями у студії поговоримо про новий підхід до працевлаштування ветеранів і ветеранок.
А від нашого консультанта-психолога дізнаємось, як спілкуватися з людьми, які отримали важке поранення на війні.
Час починати, і робимо ми це, звичайно, завдяки нашим неймовірним Збройним силам України, за що ми їм безмежно дякуємо. Поїхали! Більшість українців нині починає свій день із гортання новинної стрічки.
Так, а колись про все найцікавіше дізнавалися з газет. Саме 15 січня львів'яни взяли до рук перше відоме періодичне видання на території України. І було це, ви не повірите, аж 1776 року.
Газет ду Ліополь виходила щотижня французькою мовою. Про що ж із неї дізнавалися читачі? От мені дуже цікаво.
Ну, газета інформувала своїх читачів про політичні новини у країнах Європи, не обходилось, звісно, і без реклами та приватних оголошень.
Хай сьогоднішні друковані інтернет-видання принесуть нам тільки добрі новини. А про інші події минулого, що мали місце 15 січня, у рубриці "День в історії".
15 січня 1759 року в Лондоні відкрився один із найпопулярніших і найбільших музеїв світу – Британський. Його створили із трьох колекцій. Переважно це було особисте зібрання англійського лікаря Хенса Слоуна. З роками культурний заклад поповнювався, і вже сьогодні він налічує мільйони експонатів. Гордість музею – єгипетський відділ, перший за наповненням у Європі. А один із найпопулярніших експонатів музею – Розетський камінь.
Цього дня 1871 року народився один із найвидатніших вчених-сходознавців Агатангел Кримський. Він походив із кримсько-татарського роду, володів 60 мовами, був одним із засновників Української академії наук. 1941 року тодішня влада звинуватила його в антирадянській націоналістичній діяльності, тож вченого заарештували. Помер Кримський у тюремному лазареті. Його творча спадщина – це більш як 1000 наукових праць з історії мов, літератури, мистецтва та релігії народів. 15 січня 1992 року Верховна Рада затвердила музичну редакцію державного гімну «Ще не вмерла Україна» за мелодією Михайла Вербицького. Офіційний текст гімну ухвалили 11 років по тому, 2003-го. Його основою стали слова поета Павла Чубинського. Вперше їх надрукували восени 1863 року. Пісня «Ще не вмерла Україна» була національним гімном іще за часів УНР, ЗУНР і Карпатської України. Сьогодні день народження святкує найбільша енциклопедія у світі «Вікіпедія». Онлайн-довідник був створений 15 січня 2001-го американським інтернет-підприємцем Джиммі Вейзлом та доктором філософії Ларрі Сенгером. Спершу статті у Вікіпедії були лише англійською, а вже сьогодні вони доступні понад 300 мовами, зокрема й українською. 15 січня 2009 року пасажирський літак Airbus A320 здійснив аварійну посадку на річку Гудзон поблизу Нью-Йорка. Він втратив обидва двигуни через зіткнення із птахами. Від трагедії людей на борту вберіг досвідчений пілот-інструктор Чеслі Саленбергер, який розвернув лайнер над містом і посадив борт на річці. Усі 155 пасажирів і члени екіпажу залишилися живі. А ця історія стала основою для фільму «Диво на Гудзоні». А яким буде 15 січня 2024 року, залежить від кожного з нас.